Рух трамваїв у Житомирі можуть відновити. Про це 23 лютого після засідання сесії міськради сказав житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Якщо в нас буде достатній об'єм електроенергії, трамваї підуть. І от на сьогодні попередньо, 27-го ще чекаємо рішення, але на сьогодні попередньо вже є в нас попередня інформація, що, скоріш за все, буде. Вчора якраз проводив нараду голова Конгресу місцевого самоврядування, голова Офісу президента, був голова Укренерго, обговорювали всі ці питання і вчора запевнили в те, що є можливості по отриманню додаткових лімітів. Тому ми вже готуємося до запуску трамваю.
20 січня директор з експлуатації електромереж Житомиробленерго Олександр Шебестюк розповів Суспільному, що рух трамваїв у Житомирі енергозатратний, а потужностей через влучання російських ракет в енергооб'єкти на той час були обмежені.
У зв'язку з тим, що ремонтні роботи все-таки більше тут питання часу, і тому така ситуація. Коли ми маємо потужність одного трамваю від 30 до 45 кВт в залежності від пори року, тому що в трамваях так само є опалення і воно ж таки знову електричне, то можна вважати, що на сьогодні це близько 40 кВт один трамвай. І враховуючи, що на квартиру потрібно близько 5 кВт потужності, ви можете порахувати, або їде трамвай, або певна кількість населення не має електропостачання в квартирах.
Нагадаю, рух трамваїв у Житомирі призупинили 16 грудня 2022 року. Працівники ТТУ оглянули їх технічний стан та поставили на зберігання. Ірина Остапчук, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.